Доброго дня, малята! І я знову рада вас вітати у своїй творчій майстерні. Сьогодні ми з вами повторимо і закріпимо техніку малювання відтиск. Відтиск – це техніка, яка передбачає відбиток одної частинки малюнку на іншу частину паперу. Для цього нам треба папір поділити пополам, зігнути його, придавити посерединки добре пальцем і розкрити. На одній половинці ми будемо працювати. Можна намалювати за допомогою простого олівця половину будь-якого об'єкта. Ми будемо з вами малювати метелика, а можна одразу працювати фарбами. Але пам'ятайте, що треба працювати швидко, щоб фарба не засохла. І так, метелик. Ми починаємо із тулуба. Ближче до згину паперу ми малюємо ось таку лінію, це буде тулуб нашого метелика, півкола, це буде голівка. Малюємо крильця, добавляйте побільше води у фарбу, малюємо крильця, добавляємо кольорові елементи нашим крильцям, щоб він був яскравий, наш метелик. Ви можете використовувати будь-які кольори, які вам подобаються, але не забувайте працювати швидко, тому що фарба підсихає і відтиск може не вийти. А тепер ми беремо, перевертаємо наш листочок і придавлюємо добре рукою, відтискаємо наш малюнок на другу частинку паперу. Відкриваємо. Ось, подивіться, наш метелик. Ми можемо йому домалювати деякі деталі. Це вусики з одної та з іншої сторони, очі. І ось такий гарний метелик у нас вийшов. Бажаю вам творчих успіхів!